Новий ТВ-формат у Черкасах з'явилося HD-телебачення. Цей сучасний телевізійний стандарт пропонує містянам загальнонаціональний кабельний провайдер «Воля». Він наразі єдиний в країні, що здійснив повноцінний запуск HD-телебачення. У цей проект компанія «Воля» інвестувала більше 25 мільйонів гривень. Черкаси – 10-те місто, де впровадили телебачення HD-формату.
Сейчас я очень рад, что тоже в Черкассе вы можно видеть это высокое качество телевидения. Когда вы это видите, вы понимаете эту разницу.
Різниця дійсно суттєва. На відміну від стандартного телебачення, формат HD забезпечує чітке широкоекранне зображення картинки у близько 2 мільйонах пікселів. А це означає, що якість усього відтвореного на екрані краще у 5 разів. Значні переваги і звучання. Цифровий звук, на відміну від звуку, що дає аналогове ТБ, більш якісніший. Він у форматі Dolby Digital. Його використовують для кінофільмів та DVD. Насолоджуватись переглядом якісного контенту може кожен, хто має сучасний HD-телевізор. Якщо ваш телевізор вже має вбудований TV-тюнер стандарту DVB-C, то у «Волі» можна купити модуль умовного доступу та отримати смарт-картку. Переваги такого варіанту – ніяких додаткових кабелів та обладнання. Далі ще простіше. Абонент замовляє пакет «Воля HD». Для того, щоб усі бажаючі оцінили переваги нового стандарту, перші 3 місяці перегляду пакету «Воля HD» без додаткової плати. Постійна ж вартість пакета «Воля HD» становить 40 гривень на місяць.
Абоненты, которые проживают в зоне покрытия нашей сети, или же действующие абоненты цифрового телевидения, которые уже подключены к нашим услугам, могут заказать пакет каналов в формате высокой четкости. Основная направленность каналов, которые представлены в этом пакете, это познавательные каналы о природе, о животном мире, это развлекательные каналы, это киноканалы и это спортивные каналы. То есть именно те каналы, где очень важна передача картинки.
Серед каналів «Воля кіно HD» – це перший в країні преміальний сервіс кінопоказу у форматі High Definition для абонентів кабельного ТБ. Тут стрічки доступні двома мовами і, головне, жодної реклами. Цікавою для глядача буде також HD-версія каналу «Футбол». Він особливо актуальний нині в період Єврочемпіонату. Це 24 години на добу футбольних матчів та програм.
Наши клиенты должны использовать телевидение, как обычно все Европа, другие страны.
Нову телевізійну технологію формату HD, переконані керівники регіонального представництва «Воля», черкасці неодмінно оцінять. Так само, як вже оцінили переваги підключення до самої мережі.
В настоящее время телекоммуникационная сеть покрывает практически 90% многоэтажек нашего города. В течение 2011 года только к нашей сети было подключено дополнительно порядка 8 тысяч новых квартир. И планируем до конца лета подключить к нашей сети 5 новых домов в Черкасах.